Ну а ми далі запрошуємо вас у мандрівку Канадою. До речі, там є ціле містечко, яке заснували вихідці з України і назвали його Лемберг, що в перекладі з німецької означає Львів. Про інші цікавинки Канади розповість Світ за кавою.
Назва цієї країни Канада походить від слова «каната», що мовою місцевих індіанців означає село. Саме так цю територію називали у шістнадцятому столітті. І хто б тоді міг подумати, що згодом Канада стане однією з найбільших країн світу. Цікаве і незвичайне тут буквально на кожному кроці. Ви знали, що у Канаді побудували перший у світі майданчик для приземлення ен ел о? Чи здійснювали тут посадку інопланетні кораблі, невідомо. Але якщо раптом захочете це перевірити, цю дивну споруду можна знайти у місті під назвою Сейнт Пол. Ще одне загадкове місце. Поблизу берегів Канади є острів Сейбл, який кочує. Через те, що ці землі омивають одразу кілька морських течій, острів постійно змінює своє розташування і розміри. Моряки називають Сейбл пожирачем кораблів. Поки на острові не встановили маяків, тут сталося чимало корабельних аварій. До речі, про екстремальне плавання. На узбережжі міста Нанаймо щорічно влаштовують морські перегони. От тільки замість човнів учасники запливу використовують ванни, а щоб вони летіли по хвилях, до них кріплять двигуни. Адже як ще обігнати суперників у неспокійному океані? Повертаємося на суходіл. А от ще один цікавий факт. Цього разу про найбільше канадське місто Торонто. Виявляється, розважати пасажирів у місцевому метрополітені можуть лише обрані вуличні музиканти. Щоб тут грати, потрібно мати спеціальну ліцензію, яка коштує сто п'ятдесят доларів. Це приблизно тисяча двісті гривень. Її отримують на рік, але тільки після спеціального прослуховування.